Ребята, всіх вітаю на каналі. Прийшла пора електрооборудования мопеда. Работа довольно кропітка. Пришлось прокладать нову трасу, так сказать, електротрассу. Так як у мене тут добавились повороти. Нічого тут не було підключено. Я вивів габарит і стоп-сигнал. Габарит соединяется прямым проводом від целя на выключатель, на крайній выключатель. Вот так. Як він буде работать, я не знаю пока. Возможно, при включении він должен загораться, коли включається основна фара. И также самое ближе, например, тоже должен включаться. Не знаю, возможно, він буде гореть постоянно. Ще поки цього не знаю. Так як іде електропроводка так, що немає замка зажигання, пришлось модернизировать тут і робити вот такі соединения. Ну, благо воно закриється фарою. То есть повороти йдуть, іде центральний провод масси на фару, а також на повороти. І два вивів провода дальній, ближній, які йдуть від целя. Дальній, ближній. Крайній йде на сигнал. То есть сигнал у нас соединяется провод массовый и плюсовый. Плюсовый подається из самой системы, то есть из коммутатора. Вот тут трудно побачить, возможно, побачимо. Так, 0,1. Якщо хто бачить, 0,1 ось він. Ось, верхній 0,1.
Нижній 0,2 я пустив на стоп-сигнал, хотя він должен по схеме быть на 0,2 следующий центральный красный провод. Ну, попробую, если не буде робити, тоді перекину. А на цей поворот я кинув. Поворот і стоп-сигнал. Подивимося, як воно буде. Тут іде центральний на сам замок, на сам сигнал. Таким образом, що у нас виходить? У нас буде тут сигнал, ближній, дальній свет. Що касається цієї ручки, поворот вліво, поворот вправо і цей на масу нажимаєш. Іде на провод катушки зажигання плюс. Я замикаю на масу. І виходить, плюс на масу піде. Не буде іскри, глушитиметься мотор. Тобто мотор буде глушилка выполнять отак. Ну, по самій проводці бачите, скільки тут жгутів. Прийшлося і стару, і нову. Так що така система. Ну і сама жабка. Ну, а практика покаже тоді. Якщо воно не робитиме яким-то образом, значить, тут перекинеться соединение. Я його тут вивів з реле регулятора. Не реле регулятора, а з реле поворотів. Установив я його до катушки зажигання через такий уголочок. Держиться воно хорошо. Сюди подається плюс, і плюс іде в схему. Вернее, оттуда. Плюс сюда, а це плюс в схему. На выключатель. Ось сюди. Так що реле работає. Тут поки в мене експериментальні лампочки на 12 вольт, просто в мене нема 6 вольтових. Но коли 6 вольтові поставляться, все буде нормально. Значить, остається у нас зараз подсоединить оцей генератор. Сейчас мы ее попробуем подсоединить. Ребята, демонтировал старый провод генератора. Сразу меняю новый.
По причині того, що тут фішка розбита повністю. Так, будем пробовать так. Для начала нам нужна масса. Как всегда, все викручено. О, блин, він ще й ламається провод. Ну, в принципі, нічого страшного. Ну, просто не на ту сторону було викручено. Цей провод должен бути тут. А він чого-то там. Так. Вот так ми його виведемо. Так, следующее у нас пішов датчик первый. Отак. Ми його під низ. Не забуваємо гроверочок. І гаєчка. Так, закрепляем. Так, хорошо. Пішов второй датчик. Контакт. Блін, ну піка як заведеться собака, то рибаки ловлять рибу, і вона страшно не любить, як там хтось сидить. А то гавкатиме, поки нерви в когось не здадуть. Або в неї, або в нього. Так, єсть. Тепер у нас пішов провод освіщення.
Ось він. Ось написано О. А ось З зажигання. Це датчик Д. Д1. Так, закрепляем. Ну и следующее зажигание. Вот так. Блядь, надо було піджать оті, вони щось болтаються, блядь, щось мені не дуже нравиться. Ось що делается. Ну, сейчас я попробую його підкрутити. Нож буде розкручуватися, якщо що. Попробуємо трошки його підкрутити. О! Оце другий вопрос. Отлично. Ну, по-моему, тут трохи надо. Тоже болтается. Ну, давай. Хорошо.
Так. Ну, вроде ничего так. Сейчас проверим оцей контакт ще. Массовый. Самое главное, везде массу надо проверять хорошо. Тут піде на фішку, і цей теж на масу десь прикрутю на катушку. Так. Ну, в принципі, якщо все правильно зроблено, по ідеї должно все працювати. Так, резиночку я замінив. Де наша кришка? Так, а кришки я не бачу. А ось вона. Тут все на весу. Ну, як воно должно бути? Так, резинка. Що то міша? А міша провод. Як-то не хоче лягать. Почему? Провода мешают. Як-то не уверенно провода. Хай воно вляжеться, в принципі. Я не думаю, що він там пережимається. Не просто випирає.
Провода дубові. Ну, там ще этот самый, як його. Та спідометр ще. Може не давати. Вроде стає. Ну, це так, временно тут ще буде цеп ставиться. Це так, щоб закриття поки. Воно трошки вляглось. Ну, заводки поки ні. Потому що мені нужна ще резина. А на резину надо ще собирать деньги. Потому пока я не продвинусь никуда. Не хочу робити по системі плив-плив, старався, біля берега всрався, як кажуть. А щоб заводити, його треба ставити на ноги. Ну що, тепер можна подсоединять, в принципі. Все позамерзало. От так його заведемо.
Так, фішечку подсоединив. Остається маса. Тут я її десь пристрою. Ну, будемо надіятися, що все буде ок. Не так-то просто зібрати мопед, ребят. Ставьте большой лайк, если кому понравилось видео. Да, долго. Сразу не сделаешь. Фару тоже не могу пока поставить. Немає лампочки. Ось ця лампочка. Нужна на 6 вольт. Тут на 12, то одна робить. Ну, потихонечку, я думаю, что-то должно получиться. До нових зустрічей на каналі.